Хмельничанину Даниїлу Гончаруку п'ятнадцять, його мати військова. Хлопець вперше відпочиває у позаміському дитячому таборі «Чайка».
Зараз я закінчив дев'ятий клас, і зараз йду в прикордонники подавати заявку і так же само по сім'ї піти. Всі військові, а що я один? Теж буду військовим.
Дуже класно. Ми в перший же день всі подружилися, в нас все дуже класно. Ми любимо один одного, розважаємося, там ходимо на якісь квести, виконуємо якісь завдання. Найбільше подобається атмосфера і друзі.
У першу зміну відпочивають двісті тридцять дітей з усієї Хмельницької громади. Сім загонів, серед яких херсонські кавуни, мурашки, мотиватори. Є і мрія. У кожного своє гасло і один на всіх флешмоб. Під час офіційного відкриття першої зміни – молитва за безпечний відпочинок. Для цього в таборі облаштували укриття з сучасним освітленням і вентиляцією на триста вихованців і персонал закладу. З дітьми працюють двадцять два вихователі, а також студенти хмельницьких вишів.
Дуже багато безкоштовних путівок надали, шістсот шістдесят безкоштовних путівок, триста коштовних. В цьому році в нас зробили ремонт, в нас зробили дахи, в нас зробили систему опалення, ми поміняли повністю водогін. Ми закупили нові подушки дітям, ми нові всі закупили їм ковдри, постільну білизну.
Харчування у столовій за Клопотенком п'ятиразове. Щодня в раціоні є овочі та фрукти. Для більше як тисячі дітей впродовж літа планують чотири зміни. Безкоштовні путівки для дітей полеглих героїв, учасників російсько-української війни, з багатодітних родин і вимушених переселенців.
Далі в нас стоїть завдання зробити тут басейн, зробити тут медичний корпус, зробити всі інші корпуса. Спочатку утеплення, вікна, дахи, комунікації, а потім ми обов'язково будемо робити капітальні ремонти всередині, тому що ті ремонти, які ми робили в шістнадцятому-сімнадцятому році, ну, вони вже потребують змін. І хочемо об'єктивно там за два-три роки «Чайку» зробити найкращим табором в усьому нашому регіоні. Всі програми, які ми, власне, визначаємо для дітей, вони спрямовані саме на це, на підвищення фізичного і психологічного здоров'я в умовах війни.
На згадку спільні світлини і подарунок до свята.
Для табору «Чайка» ми привезли нову стереосистему, аби з неї лунала українська пісня, лунала українська музика, аби будила вас вранці, гукала вас на хорошу ранкову руханку.
Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей.
Дякувати З С У за те, що ми можемо знаходитися, знаходитися в цьому таборі.
Ми відпочиваємо, танцюємо, вчимося.
Набираємось сил.
Оздоровча кампанія двадцять двадцять три офіційно стартувала у Хмельницькій громаді. З першого червня працюють пришкільні і спортивні табори. У Чайці ж мріють облаштувати пляжну зону, аби заклад став справжнім подільським артеком. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.